Всім привіт! Розберемо сьогодні зустріч FaZe проти FUT. Турнір у нас CS Asia Championship 2025. А перед початком аналітики прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком. А також підписуйтесь на мої телеграм-канали, посилання на них є в описі. Стартує в нас LAN в Шанхаї, де розігрується 1 мільйон доларів. Дуже цікава зустріч, бо по суті команда FaZe ще в неділю грала за третє місце на ESL Pro Лізі в Стокгольмі, а тут вже 14-го в 9 ранку в Китаї будуть грати проти козаків з FUT. Для них це гарна зустріч, за перемогу отримують 59 поінтів та піднімаються на 4 сходинки, а ось за поразку нічого не віднімають. Тут, якщо Джейкоб Соло не витягне гру або Твіст знову не продемонструє свою гарну форму і після перельоту добре зіграє, то для FUT буде тяжко. В цьому матчі я розглядаю такі варіанти: це зіграти догоном на пістолетні раунди за FUT, коефіцієнт дають 2,10. Як на мене, шанси дуже великі, як для такої зустрічі. Також можна розглянути тотал більше 9,5 по раундах за FaZe esports, коефіцієнт дають 1,82. А взагалі шанси є і забрати першу зустріч, де коефіцієнт дуже прям гарний, це 3,07. В цьому матчі можна ризикувати, тому я зайду на всі ці три результати, бо впевнена, що от цей дуже щільний графік FaZe дасть збій в самій системі і буде дуже тяжко сконцентруватися на грі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити більше відео від мене. До зустрічі!